Привіт, друже! Радий тебе бачити. Ні, трішечки далі. Отак, тепер саме те. Думаєш, чому я такий величезний? Та розслабся, це не стероїди. Це просто надувний костюм з AliExpress. За 4 бакси і ще й з функцією розчарування в собі. Але що було б, якби я бухав стероїди щодня? Ну, по-перше, я б став таким накачаним, що мої біцепси просили б окрему прописку. І це без тренувань. Просто раз на тиждень ворушу лівою, і я вже грецький бог. У 40 почувався б на 18, або принаймні як підліток, який думає, що він безсмертний. Тільки глянь на цього підкачаного красунчика. Ну хіба не мрія? Ми просто в захваті. І не слухай оту маячню, що від стероїдів у тебе зникне тестостерон. Та навпаки, його буде стільки, що зможеш викликати на бій увесь склад UFC. І ще залишиться заправити ракету SpaceX. Так що так, поки п'єш стероїди, усе ніби круто. Ти машина, життя в кайф. Але варто злізти, і починається демоверсія з багами і депресією. Форма злітає миттєво. Учора ти був термінатор, а сьогодні максимум Кевін з «Один удома». Без пасток і мами. І на десерт тривожність. Бо після синтетичного тестостерону твій організм такий: "О, нам більше не потрібно виробляти свій". І просто вимикає фабрику. Тому в тебе розвинеться найсильніша депресія, зникне будь-яка тяга до життя. Ти дивишся в стелю, слухаєш тишу, і навіть інста-діва на екрані вже не викликає жодних емоцій. Можеш собі таке уявити. Але не переймайся, є шанс, що ти просто не встигнеш дожити до моменту, коли взагалі перестанеш приймати стероїди. Бо синтетика так лупить по печінці, що вона може здатися в будь-який момент. Наприклад, коли ти вирішив порадувати себе жирним чизбургером з фастфуду. І бах! Печінка просто виходить із чату без жодного попередження. Твої судини починають звужуватися, заростають холестерином. А там, ну привіт, інсульт. Але це ще квіточки. Далі по повній. Ти заростаєш волоссям у найнесподіваніших місцях. Печія палить тебе як вогнемет. Прищі атакують з усіх боків. І вишенька на торті — гінекомастія. Це коли у чоловіка починають рости жіночі груди. Такі собі подаруночки від стероїдів. Не зовсім те, на що ти розраховував, коли хотів підкачатись до літа, так? Хотів біцепси, а отримав бонус пакет з прищами та гормональним хаосом. Ну що ж, раз так хочеш бути у формі, може, варто сходити в зал не 31 травня, а хоча б взимку. І без усіх цих стероїдних пригод. А ще підписатись на канал, натиснути лайк і той дурний дзвіночок, який усе одно ніхто не вмикає. Але треба, бо за старою легендою підписка на Річарда підвищує твої шанси знайти дівчину десь на 3000%, якщо не більше. А що, не для цього ти качаєшся? Та не дивись так, я просто зачитую офіційну інфу з інтернету, чувак. Тут усе серйозно.